У Львові оголосили збір коштів на лазер для шліфування рубців у дітей з опіками. Колишній політв'язень Андрій Захтей розповів про життя після повернення з російської в'язниці. У Львівській опері відбулася презентація нової книги Сергія Жадана «Скрипниківка».
І я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу.
На Львівщині затримали головного державного інспектора митного поста «Краківець». Про це повідомила речниця ес бе у у Львівській області Роксолана Яворська. За її словами, під час розслідування викрили ще двох причетних посадовців митниці. Інспектори вимагали гроші за безперешкодне вивезення товарів через державний кордон. За даними ес бе у, сума хабаря залежала від кількості автівок, але вимірюється в тисячах євро. Триває слідство.
Співробітники спецслужби затримали на гарячому головного інспектора митного посту Краківець, якраз після того, як він отримав черговий транш неправомірної вигоди. Ці гроші він вимагав з громадян України за нестворення бюрократичних перешкод під час митного декларування. Як стало відомо згодом, він не лише змушував платити, а й погрожував додатковими перевірками, а також створенням перешкод для швидкого проходження митного контролю. Їм всім трьом повідомлено про підозру за статтею триста шістдесят восьмою частиною третьою Кримінального кодексу України. Це одержання службовою особою неправомірної вигоди. Санкція статті передбачає зловмисникам покарання на термін від п'яти до десяти років перебування за ґратами. Станом на сьогодні оперативники спецслужби проводять додаткові розслідування для того, аби встановити ще додаткових зловмисників по вказаній корупційній схемі.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовим Володимиром Марущаком. Про це повідомляють на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Володимир Марущак із Городка служив у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді десантно-штурмових військ. Загинув у Де Те Пе у населеному пункті Константинівка на Донеччині. Йому було тридцять дев'ять років. У воїна залишилася мама, брат і сестра.
Анастасії одинадцять років. До Львівської дитячої лікарні Святого Миколая її привезли з Вінниччини через сильні опіки шкіри ніг, розповідає мама Людмила Бондаренко.
Вони гралися, взяли маленький кострик, зробили. І це, і, ну, сусідський хлопчик е, прийшов е, і В моменті пішов додому і приніс трошки е, бензину. І вона його сиділа коло цього кострика. О, якраз на нього пішов цей е, спалах.
За словами лікарки-комбустіолога Лесі Стрілки, двадцять відсотків шкіри дівчинки уражені глибокими опіками, а реабілітація триватиме щонайменше до її повноліття, каже вона.
Вся товщина шкіри є ураженою і, відповідно, вже ми видали оперативним шляхом. Вона може встати, але зараз вона не ходить через те, що там в неї і е, стоять вак-системи, і е, це доволі боляче насправді. Її тільки лікування до повного закриття ран займе приблизно півтора-два місяці. Її чекає ще дуже багато операцій, перев'язок під наркозом, також в операційній, і операції з пересадки шкіри.
Наразі медики шукають для дівчинки програму лікування за кордоном, де є належні умови для догляду за дітьми з опіками. Водночас дитяча лікарня також потребує спеціального обладнання – лазерного апарата для шліфування рубців, говорить Леся Стрілка.
По нових даних лазером можна працювати з рубцем уже від трьох місяців, відколи загоїлась рана і починається, починає рости рубець, ми можемо вже працювати лазером. Що робить лазер? Лазер, він, якщо так для розуміння всіх, він, скажімо так, стоншує рубець, він робить його ближчим до нашого звичайного кольору шкіри, він його стоншує і згладжує краї.
За словами лікарки, зараз дитяча лікарня Святого Миколая оголосила збір на лазер. За попередніми підрахунками потрібно майже три з половиною мільйона гривень. Деталі на фейсбук-сторінці першого медоб'єднання Львова. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне, новини Львів.
У першому медоб'єднанні Львова відбувся триденний навчально-практичний курс з акушерської анестезіології від американських спеціалістів. Про це повідомляють на фейсбук-сторінці першого медоб'єднання. У навчаннях взяли участь близько ста лікарів з різних областей України.
В Т М О ми проводили курси по догляду за акушерськими пацієнтами. Це і акушерська анестезіологія. Також в нашій команді були акушери-гінекологи. І для того, щоб дивитися, як ми можемо покращити системний підхід, ми працювали з важкими дихальними шляхами, працювали з У З D-діагностикою і також працювали з принципом акушерського ерасу. Це швидкої виписки мами після кесаревого розтину.
Ця клініка, з якої приїхав Олег Туркот, насправді є тою клінікою, яка готує протоколи американські по акушерству і акушерській анестезіології. Це є найтоповіший рівень того, що відбувається на сьогоднішній день в акушерстві, в анестезіології і в медицині загалом. Плюс це та клініка, яка тримає лідерство у світі на сьогоднішній день по інфекційному контролю. Тобто найменша кількість інфекційних ускладнень є в цій клініці, і ця університетська клініка Хопкінс є розробником протоколів інфекційного контролю в госпіталі.
Ось так у червні Андрія Захтея зустрічали в Україні дружина та донька. Останню він бачив до того ще немовлям. Зараз із Андрієм Захтеєм ми зустрічаємося у Золочеві. Він тут мешкає із сім'єю. Тепер, розповідає, призвичаюється до щоденного побуту. За майже три місяці вдома після приїзду на батьківщину, каже, займався своїм здоров'ям.
Лікування тільки зараз закінчив зубам. От, щоб ви розуміли, от тільки зараз, буквально вчора тільки поставили протези, ще навіть не привик, не можу говорити нормально. Буквально от вчора лікар поставив. Ну так рахуйте, два місяці пішло на зуби. Стабільно зуби, зуби. Ну і то так як був в госпіталі, зробив операцію. У мене ж там цілий список тих хворіб, я ж навіть до того не беруся.
Здоров'я, каже, втратив за ті майже сім років, поки перебував у тісних камерах російської псевдовиправної системи.
От ви маєте поняття, що таке е, у бабусі погрібець, де бульба тримається? Ну от вікно собі вставте рішотку. Ну, це сиди в бетонному мішку. Ну, ну просто по-современному воно виглядає. Рівні стіни, вони покрашені там. Та ж сама коробка два з половиною метра під землею. Вікно, двері, туалет, все, ну от камера. Так ти що, встав п'ята ранку, нара пристігнулася, з дев'ятої вечора відстігнули, все. Цілий день ти шістнадцять годин на ногах, однозначно. Ну, хоч лягай на бетон, хто тобі не дає.
Андрій Захтей мав статус політв'язня, перебуваючи в ув'язненні. Зараз із власного досвіду оцінює шанси звільнити інших українських політичних в'язнів, які перебувають за ґратами у російських тюрмах, як мінімальні.
Ну, що тут думати? Війна на дворі, які обміни? Ну, що говорити? Дякувати Богу, що хоч воєнно, воєнних забирають. Про політв'язнів, я думаю, зараз то буде, ну, як мінімум до кінця війни, то буде не актуально.
Без шансів.
Сто процентів, навіть не дев'яносто дев'ять.
Зараз у планах Андрія Захтея продовжити лікування, а також влаштуватись на роботу чи відкрити власний бізнес вдома у Золочеві. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
У історико-краєзнавчий музей «Винник» передали допомогу у вигляді двох вантажівок з Німеччини задля збереження українських пам'яток. За словами голови спілки західноукраїнських музеїв Ігоря Тимця, сьогодні представники музеїв з п'яти областей Західної України отримують павербанки, осушувачі та контейнери.
В час війни ми змушені були перемістити свої фонди в підвальні приміщення для того, щоб забезпечити їх збереження. Але підвальні приміщення, на жаль, в більшості наших установ є не пристосовані для зберігання фондів, які потребують температурного режиму, вологісного режиму. Були передані речі, упакувальні матеріали, вогнегасники, осушувачі. Ну, вартість одного осушувача – це близько двох тисяч євро. Це осушувач, який осушує повітря і створює хороші кліматичні умови для збереження експонатів.
За словами Ігоря Тимця, торік німецькі благодійники надали допомогу для музеїв України на суму три мільйони євро.
Також передали допомогу тринадцятьом областям для майже трьохсот установ і пам'яток культури. Допомогу отримали і працівники музею Дрогобичина, розповіла директорка установи Алла Гладун.
Минулої зими і ліхтарики, це і генератори, це навіть просто рукавиці для того, щоб працювати. Тобто ми пакувальний папір, тобто різні, це абсолютно різні речі, але це те, що у нас, знаєте, скажімо так, ми про то навіть не думали, не мріяли, тому що були завжди якісь пріоритетніші проблеми.
Ми чекали цього з першого дня, як Сергій Вікторович виклав це в своїй, на своїй сторінці, що буде презентація, і одразу купили білети, як тільки вони з'явилися в продажі.
Перед презентацією відбувся аукціон. Зі сцени опери продали дві картини львівського митця Левка Скопа та книги.
шістнадцять тисяч гривень раз. Нагадую, що на цій книжці є автографи людей, які будуть ставити пам'ятники через сорок років. Одному за перемогу над Росією, іншому за літературу. шістнадцять тисяч гривень раз. шістнадцять, сімнадцять тисяч гривень раз.
У нас особливий день, і ми захотіли провести його скромно, але особливо. І в нас є дві причини прийти на цю презентацію. Перша – це те, що ем, ми вирішили закласти таку хорошу основу для нашої сім'ї. Я впевнена, що наші майбутні діти вивчатимуть в школі творчість Жадана. А друга, ми хочемо підписати книги і організувати збір для наших друзів, які зараз служать на гарячих напрямках, і маємо надію, що ці книги допоможуть нам зібрати кошти на їхні потреби.
Доброго вечора! А мені не лишається нічого іншого, як читати вам вірші. І жінка з чорним, як земля, волоссям, яку я знаю вже стільки років, живе собі. Це скільки років? Та це тоді вже було стільки років. Зараз про це писати непристойно. Яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім поміж вогнів і вечірніх мороків, поміж світла й гарячого листя, поміж стін і пташиних криків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж усіх своїх снів і фріків. Вона ходить собі на стадіони і ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу. І я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу.
До нової збірки «Скрипниківка» увійшов п'ятдесят один вірш, написаний до початку повномасштабного вторгнення і після.
Коли я писав другу частину цієї збірки, я думав, що все це в один рукопис не вкладеться. Але потім дописав, подивився, і всьому цьому парадоксальним чином є якась одна думка, є якась одна нота, нота того, наскільки важливою для нас є мова, наскільки великими є її можливості. І навіть попри те, що час від часу мова може нам зраджувати, мова, мова може десь виявляти якусь слабкість, все одно вона нас зміцнює, вона нас повертає до тями, вона дає нам дуже великий ресурс.
Тиша така, ніби хтось довго кричав, що його не люблять.
Світло таке, наче загояться рани. Дерева схожі на демонстрантів із прапорами. Так народжується потреба свободи.
Ясна річ, що все це дається сьогодні дуже дорогою ціною, і ми справді платимо якусь не, не, невимовно високу ціну за всі ці речі, але мені здається, важливо все-таки зафіксувати ці зміни і не дати їм зворотнього шляху, щоб ці зміни, які з нами сьогодні відбуваються, щоб вони справді дали якусь нову якість країні, суспільству в майбутньому, завтра, післязавтра.
Загалом у Львові вдалося зібрати двісті шістдесят тисяч гривень. Про це повідомив Сергій Жадан у соцмережах опісля презентації.
Хай залишить собі мої рукописи, моє срібло, моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене.
Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Дякую.